Працюючи в ГУР, ти так чи інакше брав участь у багатьох знакових операціях. Я хотів би зараз згадати висадку на острів Зміїний. Розкажи трохи про це, тому що овіяне легендами ця подія і, в принципі, так чи інакше вона вже частина української історії.
Інформація по острову Зміїному була досить суперечна. Одні розвіддані доповідали, що росіяни звідти після ракетного удару З С У знялися, інші, начебто, якісь там рухи є на острові. Потріб... Була пропозиція, потрібні були добровольці, хто був готовий сісти в човен, тому що операція, на відміну від минулої, була не на гелікоптерах, а на човнах. Так би мовити, ми здивували російський військово-морський флот. <laughs> І на човнах, холо... боже, в якій холодній воді, десь, я не пам'ятаю, години три чи чотири. Це був шторм, тому що найкращі саме умови для проведення цієї операції були це шторм, тому що тоді і радіолокація у росіян гірше працює, все це піленгація було важче піймати, коли ж дійсно були великі хвилі. І ми в шторм вийшли декілька човнів. Це була операція Головного управління розвідки разом з сімдесят третім центром сил спеціальних операцій.
Але це був фактично навіть не крок, це був стрибок у невідомість, так?
Так, так, звичайно, це був стрибок у невідомість. Тоді перший раз я лишив свої документи, свій телефон і записав пароль від телефону, і кому потрібно буде набрати, якщо я загину. От так.
Що відчував, коли висадилися на острів? Це був страх, це було усвідомлення, що ти можеш загинути.
Острів був замінований повністю, і частина групи відмовилася підніматися на гори, тому що це було дійсно небезпечно. Реально мін там було безліч. Людей ми там не знайшли, принаймні живих росіян на острові не було. Те, що я побачив, це фрагменти тіл, трупи російських військових. І я тоді, і вже сьогодні покійний Олег Субота, він теж таки досить смілива людина була, побачили колію від гусеничної техніки, яка йшла на гору. І Олег тоді мені запропонував, що давай зараз піднімемося, піднімемо цей прапор не знизу острова, а саме на горі. І ми взяли тоді такі важке, важкі там трупи були зварені, спеціальна конструкція, аби встановити прапор. Боже, як ми з цієї води стрибали в цю воду, <laughs> плили в броні. Уявляєш, братан, в бронежилеті плисти в морі. Це дуже важко. І для цього потрібна відмінна фізична підготовка. А якщо в тебе ще медична сумка, яка була в мене там на відео, до речі, її видно, якщо у тебе ще зброя, якщо у тебе велетенська конструкція зварених труб, це трохи незручно. І, і острів Зміїний, він вкритий весь е, скалами. Це взагалі це по краям його, це скелястий берег. І тобто піднятися на е, мокре, вкрите мохом, це таким як слізю, е, каміння.
Це якісь водорості, вочевидь, які мокрі на каменях.
Да, водорослі дуже важко. І це реально було досить важко. Ми піднялися, вже мокрі, втомлені, ну, вже туди і прибули вже мокрі і холодні. І піднялися на гору, встановили цей прапор. Нас попередили, що кораблі військово-морського флоту Російської Федерації почали маневр. Тобто нам потрібно було робити це все швидше. І ми встановили прапор, спустилися, сіли в човен, відплили десь метрів сто, і по острову був нанесений ракетний удар просто страшний. Там десь в мене теж на відео збереглось, з моєї екшн-камери, там стовбур вогню, диму десь там сягав десь двадцяти п'яти-тридцяти метрів так вверх. Вони побачили прапор і відразу нанесли ракетний удар.
Але ви врятувалися, і я так розумію, що це була не остання операція, тому що відомо також про
Та я в човні тоді сказав, що ми не врятуємось, тому що, кажу, зараз люди просто піднімуть е- гелікоптер, нас розстріляють з кулемету, як там, як передавлять, як і тарганів. Але, я не знаю, якось Бог тоді вберіг, чи, можливо, за погодних умов, а росіяни не підняли авіацію тоді в небо. Да, це була, братан, не остання операція, далеко не остання.